Ви чому тут стали?
Нормально поспілкувалися з вами.
Ми знімаємо камеру, щоб не було перекручення поняття.
Ні, так, шановні, ви розумієте, ви попередньо налаштовані проти нас.
То, ви що?
Так, будь ласка, прийдіть, сядьте.
Та ви наші партнери, як може?
Ні, ну так ви розумієте, ви кажете, ви наші партнери. Ви таки прийшли, ви спочатку зганьбили нас.
Боже, панове.
Ви прийшли до нас і почали перекручувати наші
Хто? Чим?
Ще раз
слова, знімати нас на камеру.
Які права?
Та вас ще не
Якщо у вас є,
Та ми відмовились знімати.
будь ласка, сідайте до Ольги Васильівни.
Ви скажіть, будь ласка, чому ви такі перелякані?
Є питання.
Чого ви боїтесь?
Є питання.
У вас є що ховати від народу?
У нас немає нічого питання.
Чому?
Що ви ховаєте?
Де це написано?
Так, будь ласка, ви прийшли.
Де написано?
Слухайте, давайте зараз ми знімаємо цю напругу.
Ви що?
Стоп. Знімаємо напругу цю.
Выключаем камеру.
Дійсно.
Послухайте.
Не, меня уже отсняли. Вот девушка стоит и снимает.
Она снимает, я
Девушка, выключите, пожалуйста, микрофон. Я прошу вас.
Так.
У меня голос.
Будь ласка.
Нас уже выставили за дверь, когда мы отказались снимать.
Та не сваріться. Чекайте, якщо ви зараз не зможете знімати, прийде міліція, буде склад злочину. Ви покажіть хоч одну букву, де заборонено вас знімати. В прийомній годину. Покажіть.
Ви ж не робите. А чого ви не працюєте, дівчатка?
Та почекайте, Міліція зараз
Дівчатка, а чого ви тут стоїте і не працюєте?
Вы сейчас тогда двумя людьми.
Вы заместитель или нет?
Значить, ви зараз повинні бути на робочих місцях. Чого ви тут стоїте?
Потому что
Я
Почему?
А на що ви?
Перший заступник начальника управління.
Ми потрібно. Я керівник, і я
Так от я якраз свій прийом, а не вас.
Так і працювати треба, не стояти.
Ви зараз
Зараз громадян приймають.
Послухайте, у мене не
Ми в своєму управлінні.
Послухайте хвилинку.
Працюємо і приймаємо.
Послухайте, будь ласка, хвилинку. Зараз тут приїхали люди зі всієї України. Ми їздимо по всім пенсійним фондам нашої держави.
І не тільки.
Ви отримуєте кошти з наших податків. І ви, і ви, і ви. Ми приходимо до вас поспілкуватися, розказати вам те, що ми знаємо, попередити вас, щоб ви знали, що якщо ми не зробимо отакі кроки, то ці злочини лягати будуть не тільки на вас, а й на нас, тому що ми вас не попередили. Тому так ви ж нас не слухаєте. Ми прийшли до вас.
Я ще раз вам кажу.
Ви
Прийдіть без всяких камер, і ми спілкуємося.
Так може тоді ми десь сядемо у кафе, поспілкуємося. Ми прийшли до посадової особи. Я до вас звертаюсь.
Будь ласка, сідайте.
Ви прийшли
Я до вас звертаюсь як до посадової особи. Я витрачаю свої налоги і кошти, я утримую вас на цій посаді для того,
Плачу з податків.
для того, щоб ми з вами знаходили, знаходили порозуміння.
А ви звідки зарплату отримуєте? Ви що?
Розумієте, я вас, ми, народ України, всіх чиновників утримує, дає вам соціальні пільги, купує вам все, що це є, папірці, бумажки, все ми купуємо за бюджетні рахунки.
З держави.
Тому ми вас дуже просимо не відноситись до нас як до людей другого сорту. Ми є хозяєва в цій країні. Ми до вас приходимо розповідати, що пенсійний фонд, є два пенсійних фонди, що є рахунки, котрі не контролюються державою і не контролюються громадою. Ми вам прийшли розказати, ви не хочете цього чути, значить, ви скоїте злочин. Ми вас попереджаємо, що у нас є підстави для того, що подавати заяви про злочин, що пенсійні фонди є не державними, а є частными предпринимательскими структурами, которые не контролируются ни государством, ни громадой, никем.
Влада розвертається до нас спиною.
Мы вам хотим об этом сказать, предупредить. Вы можете нам аргументы свои сказать, но так как вы сразу выставляете нам барьеры, говорите, я не хочу ничего слышать, идите к президенту, идите куда-то еще, мы делаем вывод, что вы в курсе этого преступления, не хотите с нами общаться на эту
Probudgennya зйомки.
Що, не працюєте?
тему, и другого выхода у нас нет.
Що ви робите, дівчата? Ви що думаєте, ви оті
Мы
Мы же управляем человеком.
брати, тітушки чи що?
А мы еще удивляемся, почему милиция насилует
Тітушки?
Нельзя себя так вести.
девчат.
Тітушки. Тільки
Да, окно откройте. Я же не к вам.
а чого ви тут стоїте?
Еще раз говорю, нужно
Но
Чого ви тут стоїте,
по
спиной
дівчата?
отношению к народу вести
обратиться к людям, которые пришли на прием.
Дівчата, у вас є особистий прийом тут? Ви ведете тут
Ну так вы зря
Она
особистий прийом?
делаете.
делает рядом.
Мы просто, смотрите, мы когда будем описывать сегодняшнюю ситуацию, будет очень прикро, что у нас будет много свидетелей, да?
На що витрачаються бюджетні кошти?
Мы видели, каким образом чиновники относятся к нам, да? Мы приходим задавать вопросы во время приема, собираются люди, которые должны выполнять свои
К нам спиной разворачиваются и...
Окно откройте.
функции, должностные инструкции. Они здесь собираются и выступают в роли адвокатов.
Окно вообще открывайте, да, Галина Васильевна.
Это очень неправильно. Мы ведь не нанимались вам в рабство. Мы не нанимались.
Полностью убирайте цветы.
Шановні, вибачте, будь ласка.
Вибачте, ви прийшли на прийом до
Вибачте, будь ласка.
Да.
першого
До першого заступника.
Да.
заступника, так?
Ви погоджували?
Якісь були скарги до роботи, до режиму роботи
Ні-ні-ні-ні, ні.
Ні, ну я ж вам...
Нема. Ну, шановні, вибачте,
управління.
Ні. От зараз будуть скарги.
спочатку, якщо ви маєте заувагу, якщо ви маєте і хочете здійснювати відеозйомку, ви погодитеся з Ольгою Васильівною.
Де це написано? Де це написано?
От
Шановні, якщо
Закон.
Де це написано?
ви казали, я прийшла сюди, будь ласка, до Ольги Константинівни спочатку підписувати окрему справу пенсійну.
Де написано? Ну далі.
Мені сказали, мене цей чоловік запитав, що ви тут робите? Я сказала, я прийшла дійсно в інший кабінет.
Ну далі що?
Я спитала, він каже, ми тут здійснюємо знімання, ми журналісти. Покажіть мені, будь ласка, хоча б одне посвідчення журналіста.
Ну вон є.
Де?
Ви де?
Будь ласка, не кричіть.
Ну, а ви погоджували
Одно?
Два.
знімання.
Ну це інша справа.
Ні, ви писали запит.
Де законом передбачено?
Ви надсилали
Ну,
Де це передбачено яким
запит для того,
про це
законом? Чого ви
щоб ви здійснювали
Про це буде позов.
кричите?
Де ви таке громадськість набрали?
Ви на сьогоднішній день зараз затримуєте прийом громадян.
Да.
Ольга Василівна сидить зараз на прийомі.
Люди сидять коридорах.
У нас пенсіонери, пенсіонери.
Будь ласка, не кричіть.
И падать в обморок, понимаете, пока вы задерживаете, просто отделы стоят.
Кричіть, будь ласка. Чого ви кричите?
Это наши все люди.
Зараз на сьогоднішній день зараз не можуть
Какие ваши все люди, там другие.
Вы можете не кричать, девушки. Вы зря кричите. Вы в пенсионном фонде, вы выступаете в роли, я не знаю кого. Вы должны быть интеллигентными, воспитанными, культурными, чиновниками.
Если бы так не ворвались, мы были интеллигентными, воспитанными.
Тише. Вы должны нас уважать.
Вы ворвались.
Куда ворвались?
Ну что это такое?
Прием. Ну а что вы?
Прием с камерами.
Это ваша защита.
Ну и что?
Ну и то.
Ну покажите документы.
Идите ко мне в юротдел, я вас
Я имею право в этой стране. Еще раз.
Покажите документ,
Я имею право.
Так ви ще юрист, знаєте закони, перешкоджаєте журналістам спиною.
запрещаете. Пойдемте, Я инспектор защиты прав человека. Пойдемте, покажите мне.
Дівчатка, ви юристи, це витворяєте таке.
Покажите, как юрист, чем ограничены наши права. На съемку.
Який жах.
Ну покажите мне, идемте.
Вы себя ведете очень, очень
Чи ви думаєте, що вам за це нічого не буде?
Ну идемте покажите, вы юрист.
Ну, знаете, как
Девушка.
Оце юристи, слухайте.
Це тобі юрист.
Да, пойдемте, покажите. Ну вы пойдемте ко мне в кабинет, вы пойдемте, покажем эту инструкцию.
чиновникам Вы понимаете или нет? Ну зачем же вы дальше продолжаете гвалтовать? Зачем же вы противостояние делаете это? Вы для чего это делаете? Кто вас защитит, кроме народа? Вы поймите одну простую вещь.
Римма Николаевна, ну расскажите юристу вообще происхождение пенсионного фонда. Ну раз такая позиция, если сейчас.
Ні, ні, нехай, нехай, тому що їм це не цікаво.
Ну, подождите.
Вона ж злочину не коїть.
Вы не понимаете.
Вот такой
Взагалі-то ми не туди пішли, треба було до начальника йти.
Я только что вам.
Дуже добре.
Так почему не снимать? Юрист, скажите, почему не снимать? Какие буквы закона? Что вы нарушили? Какие статьи закона? Сейчас.
Значить, скажіть, пожалуйста, який у вас район?
Пожалуйста, можно вас пропустить?
По одному, по одному говорите.
Пожалуйста, если можно.
Ольга Васильівна наша викликала. У нас вірвалися особи.
Смотрите, давайте послушаем.
С камерами.
Вони, ви розумієте, вони ніякого не було, не попереджено, нічого.
Не дозволу ніякого, нічого не надають ніяких документів.
Вірвалися 10 чоловік до нас сюди в
Це ми вірвалися, це ці люди вірвалися.
Ми навіть не заходимо.
Є начальники
Вірвалися.
Це кабінет начальника.
Да, покажи
Що ви тут робите?
Так, ви все сказали?
Вести прийом. Ви не задаєте
Ми прийшли на прийом.
Жіночка, ви все сказали? Все сказали?
Помічник відповідальний, давайте.
Ми викликали юриста.
Ви все сказали?
Зараз доїде начальство наше.
Да.
Будь ласка.
Будь ласка.
Це кабінет начальника, повинен бути начальники громади.
Це який район?
Що ви тут робите взагалі?
Вы же забыли, какой район?
Нас викликав наш безпосередньо керівник.
В качестві кого?
З якого приводу?
От зафіксуйте, що Інна.
Так вот, хто
Ми прийшли спілкуватися з начальником.
Ну,
З'ясувати правомірність ваших дій.
а може приховати злочини?
Які злочини?
Перешкоджання журналістській діяльності.
Так от
Червоноткацька 2. Звертайтесь відповідно до статті Кримінально-процесуального кодексу. Звертайтесь на Червоноткацьку 2 з заявою про злочин. Управління пенсійного фонду не є вповноваженою установою.
Після спілкування з вами ми обов'язково звернемось з заявою про злочин, що ви нам перешкоджали
Ви розумієте, що ви кажете?
спілкуватись за
Ну ви ж не повноважна особа.
Ви нас ображали, ви нам погрожували.
Я не погрожую.
Як не погрожували?
Начальство це
Ви скоїте зло, ви щось приховуєте. Мабуть, тут корупція, корупційні якісь, ви щось, ви крадете гроші чи що? Чого ви приховуєте? Чого ви від нас так лякаєтесь, народу?
Ольга Василівна, дійсно, я
Що ви приховуєте? Де ваші, де рахунки? Відкрийте нам ті рахунки, де ви приховуєте гроші.
Дійсно, ви знаєте,
Ви говорите,
Навіщо ви таке от так себе поводите при міліції? Ви включаєте оцю, не зовсім, як би так, я розумію, що
не зовсім це що в вашому понятті значить?
прийшли якісь люди сюди, ми не просто прийшли, я за 1000 кілометрів приїхав.
Дійсно, ми хочемо хто ви?
Да Подожди, ну для того, чтобы это з'ясувати, ну мы приходим и представляемся.
З якого питання? Ні, ну от ви вже 30 хвилин, ми вже
Вже всі їдуть сюди, всі їдуть.
Я
Ми задавали питання конкретні підряд. Хто засновник, яка форма власності, де знаходиться рахунки, де начальник?
Не представники, які уповноважені.
Ну зараз вони всі їдуть. Зараз сюди всі їдуть.
У вас те, що було сказано, знаєте, як ви
Ви сказали, ми не будемо знімати. Як ви зареєстровані офіційно?
Як платники податків.
Як платники податків.
Ви підприємець?
Як?
Ви підприємець?
Ні, ми державна установа.
Ви суб'єкт підприємської діяльності.
Ми державна установа.
Покажіть засновні документи.
На якій підставі?
На У нас засновні
На якій підставі?
Чого ви кричите?
документи не зберігаються.
Чому ви кричите?
Документи пенсійного фонду не зберігаються.
Тому що Я кажу вам, що у нас засновні документи не зберігаються.
Одна і вторая. Так, подождите, зачем вы кричите?
А навіщо їх для архіву потім все розбирати по полочках?
Зберігаємо, переживаємо.
Чуєте що?
Так а хто ж у вас тоді одні говорять одне, інші інше? Ви знаєте, що у нас є відповідь, що засновників Київради нема.
Представникам влади.
Уявіть собі, то який пенсійний фонд?
Та ми тільки що ми знімали,
Ви не маєте права
Головний
нічого. Пенсійного
Почему вы не хотите с нами общаться?
Я кажу, не посадова інструкція не
У вас
Можна мені пройти?
Почему вы нам говорите, Место за забором.
Кто вам такое сказал? Как вы могли?
Но вы
Вот вы сейчас такое говорите, вы услышали от меня такие слова?
своим отношением к нам вы говорите, что мы с вами общаться так не будем.
Вы приехали.
Мы будем общаться с вами по нашим правилам.
Вы приехали.
А мы бы должны общаться по закону, не по вашим, не по моим правилам, а по закону. Если в законе не запрещено снимать наш...
Но это же не говорит, что это разрешено просто так заходить и
Подождите. Ну, не просто так.
Если прийом.
Это прием.
Сказал, что вы имеете право заходить в приемный день и вести несанкционированные съемки.
Стоп.
Какие несанкционированные? Кем несанкционированные?
Если бы вы проводили какое-то сейчас мероприятие закрытое в вашем пенсионном фонде и считали там где-то какие-то деньги черные, и вы бы сказали, что нам...
Ну вы же
Мы к вам пришли как представители громады.
В чем вы обвиняете нас?
Мы хотим...
Вы пришли ко мне.
Еще.
Секунду. Я услышала ваши
Вы не хочете нас
Мы хотим с вами пообщаться, как с чиновником.
Обвиняя меня в каких-то неправомерных действиях.
Да, кстати, это
Изначально вы это говорите об этом.
Если вы отказываете нам в общении с вами, так как у вас сегодня есть прием граждан,
У меня есть прием граждан, и я веду его, понимаете? Но когда заходят люди, начинают съемку и обвиняют меня.